Доброго дня, мої любі малята! Дітки, подивіться, в нашій групі з'явилася нова лялька. Звуть її Оксанка. Яка вона гарна, яке в неї волосся, які у неї блакитні очі, біла сукня з червоними смужками, червоні туфельки, а на голівці червоний обруч. Для нашої лялі ми дім збудували. Ось такий високий, ось такий широкий. Лялька в дім заходить і танок заводить, хусточку тримає, діткам всім махає. Лялька позіхає, тре очі кулачками. У моєї доні оченята сонні, рученьки мов звати, доня хоче спати. Ніч прийшла тихенька, спи, моя гарненька. Малята, а що хоче лялька? Так, спати. А які в неї оченята? Оченята у неї сонні. А чому лялька хоче спати? Тому що прийшла ніч і треба лягати спати. А що ми говоримо ляльці? Так, спи, моя гарненька. А куди ми покладемо нашу лялечку? Так, в ліжечко. А коли ми лягаємо спати, знімаємо одяг і кладемо одяг на стільчик. Одягаємо потім що? Вірно, піжаму. І наша лялька Оксана теж лягає спати в піжамі. Щоб наша лялечка швидко заснула, заспіваємо їй колискову. Ой, баю, мій баю, доню колисаю, щоб дитятко спало, здоровим зростало.
Спи, моя радість, засни, вогники згасли ясні, бджілки заснули в саду, рибки поснули в пруду, місяць на небі встає, світить Твоє, тихо, дитя, позіхни, спи, моя радість, засни.
Ось і заколисали ми з вами ляльку. Малята, а які колискові вам співають матусі? А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!